Добрий вечір, товариство. У мене до вас є прохання. Таке, знаєте, загадка для знатоків. Ось у мене дозріло перших моїх три базарних види винограду. Може, хтось щось впізнає, який це. Бо ж аж самому цікаво, що воно таке. Що то за види. Там ще на підході три чи чотири інших. То мені просто цікаво оці три. Може, ви впізнаєте їх? Так, оцей солодкий. Цей такий, ну, такий менш солодкий. Цукор, все, цей такий аж приторно-приторно солодкий. А цей така терпчинка в ньому трошки навіть є. Всі з кісточками. Ну ось. Порівняння з нігтем. Сьогодні у мене, до речі, третя обробка буде біоростом, то я вам там покажу відосики. Після першого, другого і третього разу обробки. Скажу чесно, різницю щось я не відчув сильно. Але дозріло зато швидко, може, помогло.